Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний, сонячний, теплий ранок. <laughs> Качки вернулися, повернулися. Щойно ми з Максом тоді спускалися, спускалися, він їх поганяв, вони попливли. А зараз повернулися. Мені не пам'ятаю, на якому каналі писали. Не пляж, а бачите, тут навіть туалет є. А я от не знаю навіть. Пів, пів на сьому люди вже купаються, загоряють, оздоровлюються. Пташки співають. Ми з Максиком гуляємо, насолоджуємось такою красою. Завтра вже зранку будемо гуляти у Харкові. Знов. Не пам'ятаю, на якому каналі. Не пляж, а помийка. От у нас на Немишлі. Дивіться, як це вбиральня, роздягальня. Ні, ну, сміття є, але прийде двірник і все винесе. Качок багато, да. Але ж воно, люди залишають після себе їжу там, <laughs> вони ходять, збір... збирають. Таке от гарне місце. Да. Сьогодні ми вже звідси уїжджаємо. Будемо тепер на Немишлю, коли буде час з дівчатками ходити і з хлопцем з цим. Макс, пішли. Що ти застряв? Як пройшла ніч у Харкові, то ну, тривоги. Тривоги, більш нічого не чув. Так, будемо сподіватися. Вон рибалки стоять, рибу ловлять. Все, пройшли зі мною, прогулялися. Качки полетіли. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.